Злетів ремінь. Ремінь злітає, бо е, ремень заширший. Рідний його стоїть дванадцять, дванадцять і п'ять, здається. Цей буде, напевно, під чотирнадцять. Десь так. Завузький. Е, заширший. Е, косимо такий бур'янець. Е, була тут років п'ять тому е, дуже гарна люцерка, але все переросло в такий бур'ян. Зараз будемо його косити. Е, ну, заберемо, на сіно піде, висушиться буде. Сіна в цьому році геть немає. Е, тримаємо три корови і, щоб ви розуміли, за літо е, був, напевно, один-два дощика, і то, е, ну, геть то не дощ навіть. Е, сіна у нас десь до ста тюків. сто тюків на три корови, це, це на місяць-два годівлі максимум.
Будемо щось, щось думати. Е, Така косарка м, куплялась роки два тому, але в цьому році зробили її, як то кажуть, повноцінно. Е, Куплялася вона за, здається, за п'ять тисяч. Ця косарка, блін, як на мене, тут немає за що платити такі гроші. Е, Плюс півтори тисячі ось цей кронштейн з з шківом. І було, е, хто косить, хто знає, е, отут ставиться такий поворотний механізм. Е, Ставиться шків е, сюди до ВОМу. І ось сюди кріпиться е, такий кронштейн з двома шківами. І виходить, що цей ремень на дев'яносто градусів вивертає і викручує його ось такого аж, ну, по своїй осі. Е, Рве ремні дуже швидко, буквально е, зробив один-два круга і все. Тобто ремні розлітаються, розриваються. Е, Також, коли її тільки купили, встановили всі ці е, кронштейни, ремні, ну все зробили, щоб її запустити. Е, Заїхав я в огород, була маса трошки повище, ніж тут. Е, Ну там такі бур'янці були. Е, Коротше, відлетів мене шків, який ось до вома кріпиться. Закручую шків, розлетівся на дві частини. Е, Покажу, як вони зварені. Ось бачите, шків. Одна, друга і третя е, зварні точки. Тобто цей шків я теж планую проварити по кругу. Тут і з тої сторони, е, як тут приблизно. Е, як же я зробив цю косарку, щоб не було того механізму? Е, була в нас косарка ще е, до іншого мотоблока, ну, такий самий. Це просто більш-менш новіший, йому <laughs> вже рочки три. Є, в- є в нас вдома ще тата і мотоблок. Тому, напевно, років шість-сім. Добре, добре все зарекомендував, але суть не в тому. Е, ось цей, е, в, ну, коротше, е, куплялася до того мотоблока косарка від ВОМу. Тобто вона кріпилась сюди до мотоблока, е, розвертаєш руль, кермо, е, включаєш реверс, і він типу їде і косе від ВОМу. Дуже гарно, ну взагалі без питань, косарка добра, але е, налетіли на пеньок і, ну, на, ну, уявіть собі, на швидкості, е, обороти там, дай Боже, були, е, влетіли в пеньок. Косарці труба.
На той час у нас не було таких грошей, щоб купити нову. Що від неї лишилось? Від, лишилось від неї багато чого. За основу було взяти ось цей вал, редуктор. Оцей вал йде, виходить, від косарки до тарілки. Що я зробив? Вони кріпилися, хто знає, у кого є така косарка, було. Тут чотири гвинта, гвинта, здається, на М п'ять чи М шість, я не пам'ятаю вже. Ну, уявіть собі, там вага тої косарки десь кілограм шістдесят був. Ну, може, ну, приблизно п'ятдесят-шістдесят кілограм. На чотирьох болт, болтах М п'ять чи М шість. Тобто її там розірвав, один огород був такий добрий, не, чого, гладенький, рівнесенький, нічого не було. Заїхав на другий город, там, де вода текла, такі струмочки є, коротше, колдобини. Косар, косарці труба. Перева, перерізали різьбу, там під М вісім робили, під М десять робили, і ще й дванадцять, по-моєму. Коротше, що я зробив? З цією косаркою йде перехідна плита. Зараз я не можу. Кому буде цікаво, я розберу, покажу, як там і з чого все зроблено. Там така перехідна плита, по цьому контуру вона йде. Получається, там ця плита прикручується на чотири винта, оті М п'ять, М шість. І вже до цієї плити прикручується оцей корпус з валом. Що я зробив? Я взяв швеллер, я не пам'ятаю, я вдома помірюю, кому буде цікаво. Пишіть в коментарях. Я помірюю швеллер, скажу розміри і все інше. Просверлили чотири дирки ось для керма. Трошки його зараз з цієї сторони вам покажу. Ось я зробив надріз болгаркою, зажав тіски і трошки кувалдою прибив його. Зігнув, бо йшов туди вверх і треба було підкладати щось. Ну, який смисл щось підкладати. Ось що я зробив. Коротше, взяли швеллер за основу, я не пам'ятаю, чи сто п'ятдесятий, чи, чи двохсотий, може. Ну, я зніму відео ще одне. Е, вирізав під ту пластину, ну, перехідну, в цей швеллер, вирізав по її контуру.
Скажіть мені, швеллер, коротше, вставив туди оцю пластину і все обварив сваркою. І тепер е, тут навіть з тою косаркою, яка важила п'ятдесят-шістдесят кілограм, е, вона, вона витримає, тому що тут болти, по-моєму, здається, М дванадцять чи навіть більше. Тобто тут, ну ніяк, я вже, я на ній ногами стояв і нічого, взагалі, вообще, ну, нічого і нема, не гнеться, не ламається. Е, думаю робити ще сюди якусь розпорку чи тягу, щоб не виворачувало. Ну, воно крепко тримає. Е, просверлилося болта, під болта ще зробив отвір. Воно тут тримає, ці чотири болти тримає, і плюс ще ота плита перехідна тримає до, на ці М п'ять, М шість. Е, якби ось так. Зробили все чітко робить. Якби тут шків цей приварив. Ось його. Е, як я тут зробив цей шків, щоб він був в зачепленні з карданом, ну, механізмом. Е, получається, з тої косарки старої, що розлетілась, там в них були тарілки трошки іншого зразку, але принцип дії такий ж самий. Ось під, тут іде як болт, де різьба закінчується, там іде шліци. Шліцевий такий вал. Коротше, що я зробив? Я відрізав по діаметру, ну, там іде така шайба десь міліметра три, і в неї зроблені оці е, шліци. Я її вирізав з тарілки болгаркою, зняв її, получається, сюди, ось вона, якщо бачите, це от ржавий такий кусочок, це вона і є. Я її надів, получається, на шліци, на цьому валу теж є шліци. І ось, якщо бачите, зараз фокус, ось контрагайка з, з... Коротше, я надів, тут йде шків з підшипником. Надів я підшипник той на сам той вал з шліцами, обварив сваркою і так він, ну, в зачепленні. Має зачеплення. Просто я зніму відео і покажу ту тарілку, яку я розрізав, і як то все зробив. Приварив. Тут шків обварив теж, бо було на трьох точках, як би, ну, і він би теж розлетівся.
Тут я нічого не переробляв, якби, але що я можу сказати по цій косарці? Косить нормально, поміняли одразу, ще як тільки купили, поміняли, там були такі пальці, пальці, хто знає такі, поставили, поставили сегменти від козенки. Або від комбайна можна поставити. Дуже добре ріжуть, поставили з такими зубчиками, не ставили ставити гладке. Але якщо косити по мокрому, зелену масу, якусь там люцерну або ще щось, і по мокрому, то краще з лисими сегментами. Бо з цими воно і так набивається, коли мокро, роса там чи ще щось, забивається трошки. Треба їх час від часу чистити. Вон, бачите, трошки, трошки є, набивається. Що я ще хочу сказати? Ось цей ось шків іде, о, треба піджати, до речі. І оця пластинка, скільки вона тут? Ну, десь, десь міліметра чотири має. Ну, її замало дуже. Тому що ось е, такий механізм натяжний йде в неї, натягується. Е, коли оцей ремень, ремінь е, натягуєш шківом, при оборотах там з часом е, оцю пластину її вигинає в праву сторону. І ось, якщо бачите, навіть зараз шків трохи дивиться в іншу сторону. Я вчора її трошки вже вигинав, але шків завертає в праву сторону і ремінь більше злітає. Ну, злітає ремінь. Вибачаюсь за вітер, нема мікрофону. І це. Планую або поставити щось товстіше, пластинку сюди. Потовстішу там поставити, там може восьмерку приблизно. Ну, щоб її не вивертало. А так, косарка дуже добре себе зарекомендувала. Думаю я, що буде погано, не косити. Єдине, що я скажу, вчора пробував косити люцерну, там маса дуже велика, по коліно. Порвало мене ремінь, ремінь був ще радянський. Ось тут стояв. Це ж купили новий. Що воно там у нас пише? Ну це... Зараз, секунду. Ось. Б тисяча вісімсот. На ньому стояв радянський тисяча вісімсот, і було добре. Як я робив? Це длінше виходить, це якийсь китайський, він тут прям ієрогліфи є. Він довший йде. Що я зробив? Тут у заводській комплектації, <laughs> скажімо так, є ось о, прорізі. Просто відкручується тут два болта, дві гайки, і з тої сторони. І двигаєте оцей кронштейн вперед, і так іде натяжка. Е, відео, напевно, було видно, як ремінь отако пригає. Думав я робити сюди е, натяжний механізм. Е, або десь сюди від цього болта взяти основу, або від нижнього зробити теж шківок, щоб або притискав, або наверх, не знаю. Ну, поки не злітає, вроді все тримає. Ну, в майбутньому, можливо, зробимо е, натяжний механізм. Ремінь злітає, кажу, бо ну, вчора був інший ремінь, він ну, просто розлетівся, він вже старий був, е, розлетівся. Ширина його було дванадцять і п'ять. Це я зараз знайшов, бо треба косити один, зараз ще треба їхати на другий город, там, де я вчора не докосив. Е, знайшов отакий ремінь в підвалі в себе. Він десь приблизно має чотирнадцять або тринадцять, я не знаю точно, треба поміряти. А, в мене, здається, навіть є, е, зараз секунду, є з собою штангенциркуль. Зараз, секундочку. Зараз, якщо що, так, є, ось він. Зараз поміряємо. Беру я з собою ось ще один запасний ремінь привідний. сто вісімдесят гривень коштує. Так, міряємо ось цей ремінь. Що він нам покаже? Ширина. Та й господи. Так, дивимось. Шіс... Е... Вибачаюсь. Так, що там? шістнадцять показує, правильно? Даже так, навіть шістнадцять. А рідний стоїть у нього дванадцять і п'ять. Тобто, ну, ремені ми вже замовили сьогодні. Приїхали в магазин, в магазині нема таких. Е, замовили, е, якби, ну, на заказ зробили, е, вівторок буде. Сьогодні у нас п'ятниця, вівторок буде. Тут навіть можна е, ставити трошки довші ремні, він стоїть тут дванадцять з половиною на дев'ятсот п'ятдесят. Але можна і тисячу поставити, і тисячу там з копійками. Е, ось отвори є. Витягається шплінт і косілка е, відтягується допереду, вперед. Якби тим самим теж можна поставити трошки інший довший ремінь. Ну, що я можу вам сказати?
Добре косить, подобається, поміняємо ремені, купимо, напевно, по два, по три запасних ремені. Туди два-три і сюди два-три ремені. Взяти, щоб було про запас. Ну, на, на цьому у мене все. І так, відео вийшло на дуже довго, дев'ятнадцять хвилин. Я викладу відео, де розкажу, як я зробив оцей швеллер і як там, з чого, який що. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково, що ви про це думаєте. Можливо, хтось щось підскаже цікаве. Дякую. Ну ось, друзі, бачите, все закінчили, все скосили. Будемо їхати на ще один город. Там, але там знімати я не буду, бо е, оскільки там нема що косити і нема що знімати. Там приблизно ось як оця суданочка якась у сусіда росте. Щось тип, типу такого. Ну, треба її збити все одно, щоб на весну якби йшло нове. Е, нова трава, як то кажуть. А так ото лишити, то не дуже. Я... Там лишилось мені буквально е, як оцей городик, навіть може трошки менше. Просто добити. Я вчора не добив, ремінь порвався. Е, то зараз відчіпляю все, все знімаю, чіпляю причіп і їду на інший город. Там дороблюю. І може, може бути, може ні, не знаю. Е, покажу вам, принаймні спробую е, покосити, але там, там бур'яни високі дуже, е, якби по пояс. Е, не впевнений, що вона потягне, е, адже як е, вона косить, якщо маса велика, е, або редуктор набирає, або ці штанги, е, набиває травою і не може. Ну, він, він та їде, тяне, ріже, але е, треба знімати траву. Не знаю, подивимося, може, може запишу, може ні відео. Але зараз все знімаю, чіпляю причіп і їду на інший город, дороблюю і додому.